Гарний день, здоровенькі були. Е, Твій горіх, весна двадцять п'ятий рік. Ми знаходимося в помологічному питомнику чи розпліднику, де зібрані різні сорти горіхів. Тут тисяча двісті дерев, десь триста дерев сильнорослих, триста середньорослих і десь триста дерев низькорослих і різна зарубіжна селекція, ще десь порядка триста дерев. Я хотів сьогодні звернути увагу, зачастую задають питання, чого горіх не плодоносить. І тут я хотів би знов підняти питання опилення і класифікації горіха. От перед мною стоїть горіх, сильно виражена материнська форма, дуже хороші зав'язки, тому но на ньому сережок практично немає. Тобто, якщо насадження таке буде більшості тому, то буде гарного листя, буде кожен рік вроді закладає, але плодоношення нема. І радом коло нього його є запильник, який його пильцеє зарання. Тобто він вже свої горіхи запилив, то виражений більш як протигенічний тип. Тобто він якраз являється хорошою парою для цієї групи горіхів. Тобто завжди, коли ми викладаємо, должно бути висаджено ранні, середні і пізні, але особливо треба звертати, коли <clears throat> діагомію по запиленню. І ось ми радом зовсім інший хотів би звернути горіх, бо де сильно виражений протиандричний тип, де горіх сам пізній, але сережки розвиваються дуже зарання, і їх дуже багато. Тобто такий тип горіха зачастую являється, що він розпускає цвіте, коли ще сам не розпускається, коли ще самі пистачинки закриті. Для нього, хоч він сам сильний запильник, але для нього теж треба запильника. Тобто, ось ми бачимо за зразок, от, де сильно виражений протиандричний. От ми маємо протиандричний, маємо сильно протигенічний і маємо гогоганний от, сорт, де закладені одноразово цвітуть той і той. Тобто при закладенні це треба обов'язково враховувати, щоб сад не був закладений одним чи тим чи іншим типом. Гогоганний ще перепилює сам за себе і когось. Но хороші сорта, які виражені сильно протиандричні, то вони цвітуть, пестичинки цвітуть пізніше набагато. І <clears throat> зачастую горіх кожного з року в рік росте, приросту дає багато, листя багато, вроді і плоди закладав, але збирати немає чого. Оце є основа, умова, яка треба обов'язково при закладці сада. Тому що якщо не звернути на це увагу, то туди обов'язково буде, що плодоношення буде дуже зріджене, що приклало багато зусиль, а урожайності як такої не було. Тобто і або перепривати треба, або треба кочувати і засаджувати щось інше. На це я особливо хотів звернути увагу і як зразок показати. А також і по розпуску. Я, який вже розпустився, ми маємо сьогодні травень місяць, це сьогодні п'ятнадцяте число.
От, і ми бачимо, що вже які є, прийшли, мають приросту тридцять сантиметрів, а якісь, які є приросту, мають тільки п'ять-десять сантиметрів. Іменно в цей період саме більше прикладають зусиль на закладки плодоношення. Тут треба робити і регулятором росту, і додавати калію, кальцію, додавати бор, молібден, кремній, от, кобальт. Це ті елементи, які гальмують прирост і гарно закладають плодову бруньку. Тобто це особливо треба використовувати на горіхи в цей період з п'ятнадцятого приблизно по двадцять п'яте, десь двадцяте, двадцять п'яте червня, коли саме закладається е, е, урожай на слідуючий рік. Щоб якщо молодий сад, і він ще не почав плодоносити, то це от і цей період особливо треба складати зусилля. Тут зрізано, це шостий рік, саду шостий рік. Минулий рік вже було плодоношення десь відсотків на п'ятдесят вже було плодоношення. Деякі дали по відрові, деякі по піввідра, деякі дали по, всього по кілограму якомусь. Але вже на цей рік закладка набагато краще. Я думаю, через рік він вже повністю плоде, приступить плодоношення. І тоді ми зможемо загально е, зробити скільки на, на круг з дерева, скільки на ряд, скільки на гектар. Дякую, гарного дня, щастя, здоров'я.